Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогоднішнє відео про роботу в коридорі. Знову ж таки шпаклюю стіни. Це в мене був чисто другий шар. Прям все коментувати не буду, але плюс-мінус де, де потрібно, це буде, я зупинюся. Окремо я ще змонтую відео про саме вікно, зберу усі свої відео, що є, і там чисто я щось коментувала, розказувала, <laughs> хвилин на сорок, не спіша. Можливо, навіть більше буде, коли буду завершувати самі фінішні роботи, там щось порозказувала вам. Тому, якщо вам цікаво, як саме шпаклювати відкоси на вікні, обов'язково підписуйтесь, завантажу відео і потім зможете переглянути. Саме оцей вугол, ця частина сама проблематична є, тому що там і щиток, і розетки, і сам відкос на вікні я залишила вище, ніж сама стіна. Я знала, що це буде для мене проблемно в майбутньому, але я хотіла, щоб він був такий більш об'ємніший, коли заходиш, і ти прям на нього втикаєшся, дивишся, і щоб воно було якось гармонійніше. Але по факту, як завжди, я собі создала нові проблеми. Ну, але це був мій вибір, тому буду намазувати, і, можливо, буде і чотири шари саме в цьому кутку. Тому що дуже незручно, немає можливості запхати великий шпатель там, там тільки маленькими накладати, накладати, а багато ти його не накладеш за один раз.
Е, Біля дверей я все ж таки вирішила накласти металеві кутнички, я їх перед тим ще нарізала за день до цього, підготувала на кожну двері, щоб коли я почала шпаклювати, мені воно було набагато все легше. Нагадаю, для тих, хто вперше дивиться, що тут були старі короба, я їх всі замазую, зашпакльовую, ми їх не дістаємо, а прямо у них будемо вставляти нові короба і нові двері. Будемо викликати майстрів, і вони будуть уже під оці розміри підганяти, виставляти, будемо там запінювати, замазувати, якщо десь щось піде не по плану, але збивати, розбивати ми їх не будемо, тому що там великі пустоти, дуже страшно, що там і завалиться все, все там уже залічено, прилічено. Так що хай тільки попробують нам відмовити. Для мене ця робота не була такою прям важкою, мені якось це все легко дається. Просто нарізала, приклеїла їх, плюс-мінус так трішки вигнала по рівню. Да, воно там не ідеально, не під рівень, і не, це, і не, не буде так воно ідеально, тому що стіни ж тут не рівні, я не можу наляпати в одному місці п'ять сантиметрів, в одному один сантиметр. Буде оце так, як є, а вже по факту тоді будемо дивитися після встановлення дверей, що і як воно буде виглядати візуально, і, можливо ж, треба буде все-таки десь щось домазувати. Наперед краще не забігати, а просто насолоджуватись процесом. Тут ми перескочили справа стінку, тому що в мене телефон розрядився і я не могла зазняти цю частину. Але наступного дня я почала знімати продовження, тому трішки буде без одної стінки. І тут все так само ж повторюється, біля кожної дверей я буду накладати кутнички, для того, щоб легше було виводити рівну стінку.
Так як суміш була вже густувата і починала під-, застигати, я вирішила, е, е, перескочити і на дверях понаклеювати ці самі кутнички, щоб трішки плюс-мінус вивести рівень, хай вони підсохнуть, поки я буду домазувати в інших місцях, а потім забовтаю нову суміш і повернуся, е, на стартову позицію.
Е, Тут я вирішила домазати залишки саме в цьому місці, тому що е, на, на попередню стінку вони не дуже підходили вже по густині. І якраз тут накладатиму і сітку, бо ця ж сторона, де груба, вона ще поки що без сітки. Тут я зараз забиваю кутнички, вони в мене трішки так вистовбурчені на мене в цю сторону, так як <laughs> намагаюся більш-менш трішки вивести рівень, бо по центру цієї стінки, що ближче на камеру, там горб, а як до дверей йти, так там ямка. Тому я намагаюся трішки-трішки так вивести вуголок. Хай воно не буде прям ідеально рівно, ну наскільки це, наскільки вийде, наскільки вийде.
Е, Цю всю роботу я робила два дні, але якщо взяти по годинах, то в один день три години, наступного дня п'ять годин. Тобто разом це вісім годин. Це з урахуванням того, що я кожен раз його замішую. Після е, використання суміші я вимиваю всі інструменти, вимиваю відро і замішую заново вже в чистому. Ну, з таким прорахунком це було вісім годин. Аж не віриться, що скоро вже і грубку замажу, і не буде тут нічого запомітно, що тут навіть таке є. В майбутньому труба відріжеться, а те все просто буде як декор, а там буде якесь місце для зберігання, де сама пічка була. То я зараз нарізаю сітку. Нарізаю сіточку скловолоконну і в неї шпаклюю. Набагато легше по кирпичах це все діло виводити, оті всі нерівності, ямки, горбики. Без сумнівів, її основна функція — це там запобігти тріщинам, розтріскуванням, але як для мене це таки, це така штука, котра дає тобі можливість нанести товстіший шар. Тобто ти перший шар тоненький вклав по нерівностях, приклав цю сітку, а зверху вже накладаєш необхідну тобі кількість цієї шпаклівки, і вона буде вся на ній триматися. Ти просто взяв, розгладив і вирівняв. Хто вже шпаклював раніше, то розуміє, наскільки важко оце біля таких деталей щось там воськати, коли <laughs> твій класний великий шпатель туди не пролазить, тобі доводиться е, якимсь там меншеньким, різними, різними, різні використовувати і намагатися якось його більш-менш вивести хоч візуально. Тому за такі роботи фахівці беруть самі більші кошти в будь-яких е, приміщеннях, неважливо, чи це ванна, чи це, не знаю, коридори, немає різниці. Чим більше отаких всяких деталей, тим дорожче стоїтиме робота. І неважливо, що це, чи це шпаклювання, чи це вкладання плитки, чи це щось інше.
Ну, саме в цьому місці у мене в відрі залишилось дуже мало шпаклівки, тому я намагалася використати кожен міліметр, е, трішки тут продавити, пригладити. Ну, все рівно я буду ще раз тут накладати, потім уже більш таки вирівнюючий шар, е, тому я особливо не переймалася. Ну і для пічки вже окремо забовтала інше відерце, намазала, і буде в нас тут потім якесь таке місце для зберігання. Нанесу туди ще фінішний шар, все пошкурю і профарбую. Думаю, біленьке там чи якийсь інший колір, немає різниці. Все воно буде пофарбоване і буде класно.
Так, ми в підсумку бачимо е, наш другий шар. Тут е, раз пронесено сіточкою, ну, по факту з білим. Буде ще шар. Та тут е, в деяких місцях також будуть шари. Отут, де я поробила вуголки, де я типу намагаюся вивести стіну. Ну, поки що так. А там воно потім покаже.